Хто взяв дружину, той кладе початок надбанню, здобуває відповідного до нього помічника, опору спокою свого. Хто взяв дружину, то, в того починають появлятися гроші. Не, не перекручуйте Слово Боже. Хто взяв дружину, той кладе початок надбанню. Скарб він вже надбав, це зрозуміло, дружину. Но хто взяв дружину, кладе початок надбанню. Тобто, поки хлопець холостий, поки він живе при батьках, йому нічого не треба. Він має одні штани, що мама купила, і йому досить. Но з цього моменту, коли появляється сім'я, виникає дуже багато матеріальних потреб. Треба десь жити, треба утримувати сім'ю, треба утримувати дітей, які народжуватися будуть і народжуються. Тому кладе початок надбанню. І якщо до цього хлопець був не од міра сього, і йому нічого не треба було, то в сімейному житті це нереально. Тому хлопці, які хочуть створювати сім'ю, вони повинні наперед знати, що вони повинні вміти заробляти на сім'ю. І дівчата, які дають погодження, чи виходити заміж, чи, чи ні, на це би мали звернути увагу. За які гроші твій майбутній чоловік буде купляти квартиру і буде утримувати сім'ю? Чи є в нього освіта, чи він е, двадцять сім років має, а в нього нема ні освіти, ні на стройку не ходить, просто живе на мамину пенсію. І ти собі таке щастя візьмеш в своє життя. Ну, якщо мама потягне вас двох, тепер то можна попробувати. Ну, якщо мама не буде тягнути до пенсії, до пенсії вашої, то, то це ризикований варіант. Ну, як тягнути? Не варто дружин е, в такому... Є таке, е, така проблема є деколи в жінок, е, що е, вони хочуть багато і тратять, тринькають гроші наліво-направо. Є й такі жінки. Но ми мусимо з мудрого боку подивитися, що якщо ти створив сім'ю і жінка задає законне питання, де ми будемо жити, Бог дасть. Що завтра купимо їсти, Бог дасть. Що діти мають йти до школи, Бог дасть. Ну і діти йдуть до школи і нема вбутися. В такому випадку не треба на жінок скаржитися, що жінка щось хоче. Вона хоче то, що написано в законі Божому. Про питання одежда, супружське сожиття. Бог казав, що чоловік відповідальний за ті речі. І якщо жінка не має в що одягнутися і що купити їсти, це не тому, що вона тебе пиляє, а тому, що ти, чоловік, не на своєму місці. двадцять сьомий вірш. Де немає огорожі, там розкрадеться майно. А в кого немає дружини, той буде зітхати, поневіряючись, бо хто повірить озброєному розбійнику, який блукає з міста в місто. Тобто, Нежонатих хлопців Сірах порівнює з розбійниками. У нас є тут розбійники в залі чи ні? Ну, поки молоді хлопці, ми, ми не можемо. Він буде поневірятися, буде ходити, тинятися, бо немає чим зайнятися, бо немає сім'ю. Як тільки дружина появляється, вона зразу знає все, що він має робити, жити стає легше. Вона все розкаже, як то має бути, і ти не будеш поневірятися, заживеш щасливим життям. Тому, хлопці, треба створювати сім'ю. двадцять дев'ятий вірш. Так і людині, яка не має осілості, яка зупиняється для ночівлі там, де вона припізниться. Порівняння, так? Тобто чоловік нежонатий, неприземлений, ходить, їздить, болтається з одного угла в другий, не має чим зайнятися. А толку нема, нема роду майбутнього, який ти після себе залишаєш. Коли появляється сім'я, є чим зайнятися, є для чого жити, для кого. Нема часу на різні дурниці. Тому сімейне життя насправді, воно є благословіння від Бога, воно стримує від багатьох. Чому Павло каже навіть до молодих вдів? Він каже, що молодим вдовам наказую виходити заміж, народжувати дітей. І далі каже, бо деякі пішли слідом за сатаною. Чому пішли слідом за сатаною? От від цього такого життя нічим не зайнято. Ходять люди сплетнями займаються, народжуй дітей, виховуй дітей, займайся сім'єю. І комусь добре робиш, і себе бережеш від просто необдуманих речей. Тому краще мати сім'ю. Ми мусимо теж це до уваги брати. Сестра каже біблійні слова. З точки зору посвяченості, з точки зору, наскільки можна для Бога зробити, то людина, яка сама, вона нічим не зайнята. Вона не має жінки, вона не має дітей. Як Павло, весь для Господа, весь для Господа. Но той самий Христос каже, що не, коли йому сказали, що якщо такий обов'язок жінки до чоловіка, бо він казав, що не можна брати розведену, не можна розводитися, бо ти доводиш до перелюбу людину, з якою живеш. І він далі йому кажуть, як такий обов'язок краще не жениться. Він каже, не всі можуть вмістити сказане слово. Є скопці, які самі себе оскопили, яких Господь оскопив, і люди оскопили. Тобто не всім це під силу. Деякі люди відважилися жити таким холостяцьким життям, потім падають спокуси, падають в гріхи, в голові гріх живе. І якщо ти живеш з гріхом в голові, якщо ні одна дівчина перед тобою не може пройти і ти все замічаєш, то це явна ознака того, що тобі потрібно створити сім'ю. Якщо Бог дає милість таку людині бути самою, то Бог ставить їй охорону на розум, її взагалі не цікавить противоположний пол, вона не має з цим великої боротьби. Но якщо ти бачиш, що це не для тебе, краще не ризикуй і женись, як всі люди. Авраам був жонатий, Мойсей був жонатий, Давид був жонатий, апостоли були жонаті, крім Павла, і могли догодити Богу, будучи жонаті. Це великий ризик бути самим, особливо молодим людям. Звичайно, як вже там лишилася вдова в сімдесят років, то вже може не, не шукати щастя в старості. Ну, якщо людина молода, ну, Христос прямо про це сказав, що це не всім дано. Не всім. Потім люди в психушках лікуються, бо фізіологія свого вимагає, а, а ще як надають обітів Богу, закрили себе в рамки зі всіх боків, бояться обітницю порушити, фізіологія його розриває, і людина бідна не знає, що тепер зробити. Женіться так, як всі люди, виходьте заміж, не треба на, на себе брати якусь таку додаткову ношу, що я особливий. Це ти думаєш, ти особливий. Тебе ще життя не перевіряло на особливість.